Алілуя! Я буду прославляти Господа всім серцем, на зборах праведників і в громаді. Великі діла Господні, подвигнуті всім, що люблять їх. Краса і велич Його діло, правда стоїть повіки. Він зробив пропам'ятними свої чуда, добрий Господь і милосердний. Він дав поживу тим, що його бояться, пам'ятає вічно про свій союз. Явив потугу своїх діл народові своєму, давши йому спадщину народів. Діла його рук правда, й правосуддя всі заповіді його непорушні, встановлені навіки вічні, закладені у правоті і правді. Відкуплення постановив народові своєму, уклавши союз свій, святе й страшне ім'я Його. Початок мудрости, острах Господній, добрий розум у всіх тих, що його плекають. Хвала Його стоїть повіки вічні.